Усім привіт! З вами я, Катя, та в цьому відео я підготувала для вас п'ять ідей зачісок. Всі вони робляться швидко та прості в виконанні, але тим не менше вони виглядають дуже гарно та стильно. Тому ставте вподобайку та будемо починати. Отож, перша зачіска. Для неї спочатку ми зав'язуємо низький хвіст, потім трохи нижче зав'язуємо резинку, робимо у волосі таку дірочку. Та ось так протягуємо у ню волосся, тобто ніби перекручуємо. І потім його ось так трохи витягуємо. І повторюємо це по всій довжині волосся. Звісно ж, кількість цих повторень буде залежати від довжини вашого волосся та відстані між резинками. І ось перша зачіска готова. Як на мене, вона виглядає достатньо оригінально. Переходимо до наступної зачіски. На ню витратиться трішки більше часу, але вона, звісно ж, так само залежить від довжини волосся. Для неї потрібно спереді заплести дві маленьких косички. Я гадаю, краще це робити не зовсім спереді. Ось, наприклад, я відділила те волосся, яке раніше було чубчиком, і вже після нього заплітала косички. А у вас це можуть бути просто передні пасма. Нарешті я її доплела і тепер можна сказати Але не зовсім, тому що косичок має бути дві.
готово.
Тепер точно готово. Ось така доволі ніжна зачіска вийшла, але мені здається, що вона буде краще виглядати з випрямленим волоссям. Третьою зачіскою буде гулька. Зав'язую низький хвіст, але останній раз резинку протягую не повністю, тобто залишаю ось такий хвостик. Далі обов'язковим етапом є почати закручувати волосся та згадати, що ви не взяли шпильки. Повертаємося, знову ж закручуємо та закріплюємо шпильками. Ну і ось так вийшло. Для наступної зачіски спочатку треба спереді зав'язати два хвостики. Ну а тут в Каті заплуталось волосся, і вона дуже довго старалася його розплутати. І нарешті в неї це вийшло. Звісно ж, можна було б залишити і так, але я продовжую. Далі потрібно зробити щось схоже на першу зачіску. Зав'язуємо резинку нижче, але волосся не перекручуємо, а просто трішки витягуємо. Сподіваюся, вас не дуже бентежить те, що я дивлюся у ту сторону, просто в мене там стояло дзеркало. Ось така проста зачіска вийшла, але виглядає дуже мило. І, до речі, тут, на відміну від другої зачіски, мені здається, виглядало б краще з хвилястим або накрученим волоссям.
П'ятою і останньою зачіскою буде низький хвіст. Я відділила передні пасма та зав'язала їх у хвіст спереді, просто щоб вони не заважали. Далі волосся, яке залишилось, зав'язую у низький хвіст, та ці пасма, які ми залишали, скручую у такі жгутики. Зв'язую їх ззаді резинкою під хвостом, щоб не було видно, та закручую навколо резинки і закріплюю шпилькою. Готово! Це була остання зачіска. Сподіваюся, це відео було для вас корисним та якусь із зачісок ви повторите. Якщо це так, не забувайте про вподобайку, підписку та відгук у коментарях. А ми побачимось з вами зовсім скоро у наступному відео. До зустрічі!